Енергетика України страждає. Це велика проблема, і я повинен її вирішити. Я учень Чижиківського ЗСО перших третіх ступенів, Підберізцівського О Т Г, десятого класу, Тютько Іван. Хочу запропонувати вам проект на тему «Нестандартна відновлювана паливна сировина». Актуальність обраної теми. Енергетика України зараз дуже сильно страждає, тому що при добуванні енергії, при спалюванні нафти, газу та вугілля ми виділяємо дуже багато шкідливих речовин в екосистему, які зашкоджують нашій країні. Звісно, зараз є дуже багато атомних електростанцій, які пом'якшують цю проблему, та ми всі знаємо, що при їх вибуху дуже велика проблема станеться з нашою державою. Також ще під час, під час війни України з Росією ми втратили дуже багато джерел енергії. Тому, спираючись на досвід наших сусідів у Польщі, які використовують твердопаливні котли, я хотів би запропонувати нову, нестандартну відновлювальну паливну сировину, а саме кісточки вишень та скорлупу горіхів. Моя робота є дуже хороша, тому що я її рекламую на всіх конкурсах можливих і приймаю участь у всіх проектах та захистах економіки України. Методи досліджень, які я використовував, це статистичний, експериментальний, опис та спостереження, математичне моделювання. Головна мета моєї роботи поділяється на такі етапи, як обчислити кількість обраних дерев у садибах чижиківчан, розрахувати масу кісточок для опалення моєї кімнати площею шістнадцять метрів квадратних, розрахувати способи сушіння кісточок, інформувати громаду про результати досліджень, пропагувати заходи енергозбереження. Отже, перший етап моєї роботи – це методика виявлення жирів у насінні. Обладнання – це фільтрувальний папір, дощечка та молоточок. Ми накладаємо на дощечку фільтрувальний папір, накладаємо шар насінини, подріблений молоточком, та бачимо, що лишаються жирні плями. А отже, насіння кістянки може добре горіти через наявність жирів. Другий етап моєї роботи – це визначення середньої кількості досліджуваних дерев у садибах чижиківчан. Ви можете бачити карту мого села та мій маршрут, по якому я рухався для того, щоб вивчати мої садиби. Результати досліджень ви можете бачити на цій діаграмі. Отже, найбільше є вишень – сорок два відсотки. Друге місце посідають сливи – двадцять відсотків. Далі йдуть грецькі горіхи – вісімнадцять відсотків та найменше є аличі та абрикосу – дванадцять та вісім відсотків. Вивчаючи фізику в дев'ятому-десятому класі, я дізнався про таку величину, як питому теплоту згоряння палива – мегаджоуль на кілограм. Отже, природний газ дорівнює сорок чотири, дрова сухі – десять, спирт етиловий – двадцять сім, біодизельне пальне – двадцять дев'ять та дизельне пальне – сорок два. За допомогою формули я дізнався, що при одному кіл-, при спалюванні одного кілограма моєї сировини ми получаємо тридцять вісім цілих дев'ять десятих мегаджоуля теплоти.
Способи сушіння паливної сировини. Ви можете використовувати все, що попадеться вам під руку. Та я хочу запропонувати три способи сушіння паливної сировини, які я використовував у себе вдома. Перший спосіб – це на відкритому повітрі під сонцем за допомогою двох віконних рам. Беремо одну віконну раму, накладаємо шар насінини, накриваємо другою віконною рамою. Така конструкція дуже добра, тому що вона не боїться ні дощу, ані снігу. Другий спосіб, який я хочу вам запропонувати, це спосіб можуть використовувати всі люди. Це під газовою плитою під час випікання або під час опалювального сезону. Беремо сітку, накладаємо шар насінини та ставимо її під плиту. Цей спосіб дуже хороший, тому що він ефективно та швидко висушує кістянку. Третій спосіб я хочу запропонувати великим фірмам та компаніям, які знаються на виробленні джемів та різних виробів з вишень та горіхів. Це спосіб сушіння під покрівлею. Цей спосіб дуже ефективний, тому що під час нього можна сушити зразу велику кількість моєї речовини. Економічний розрахунок. Розрахуємо, скільки б я би економив газу, якби опалював моєю сировиною. За допомогою квитанції я дізнався, що дві кімнати площею разом тридцять два метри квадратних я опалював, я на використання, я на випалювання використовував сто дев'яносто метрів кубічних природного газу. В гривнях це близько півтори тисячі гривень. Опалювальний сезон триває шість місяців, отже це тисяча сто сорок метрів кубічних природного газу економія у рік, або в гривнях дев'ять тисяч. Наступний дослід, який був поставлений переді мною і був дуже важливий при збільшенні моєї роботи, це дослідження поширення відновлюваної паливної сировини Підберізцівській Т Г. Ви можете бачити карту моєї Т Г, позначки, коричневий кружечок – це, це дерева горіхів, червоний – дерева вишень та лінія – це маршрут, за яким я їздив. Ви можете бачити на діаграмі результати моїх досліджень, що є дуже багато вишень та горіхів, переважають вишні. Це означає, що можна використовувати багато моєї сировини та добувати її в моєму Т Г. Висновки при розв'язанні цієї проблеми ми можемо вивести такі висновки. Природний газ та вугілля є невідновлюваними джерелами енергії. При їх згорянні в повітря виділяється не лише вуглекислий газ, а й побічні шкідливі сполуки. Кісточкові рослини – джерело відновлюваної енергії. Одержання палива з насіння кістянок не вимагає фінансових та матеріальних затрат. Відходи при згорянні запропонованого нами палива, палива є добривами для дерев та рослин. Розвиток садівництва, розвиток місцевих громад. Сади – альтернатива покинутих занедбаних земельних ділянок. Дякую за увагу.